Деякі персони, призначені до нібито нової та нібито тимчасової влади, викликають питання. Причому питання не прості, на кшталт «чому саме вони?», а питання скоріш світоглядні формату «Господи, за що це нам?». Партійний функціонер Сергій Пашинський міцно обійняв крісло голови президентської адміністрації. Так як президента в Україні поки що немає, а є лише партійний функціонер Турчинов, питання. Пану Пашинському, вочевидь, нудно. За останні 2 місяці він двічі потрапляв до новин. Перший раз, коли вивіз затриманого самооборонівцями чоловіка зі снайперською гвинтівкою. Вдруге, коли забрав з рук міліції молодиків, що намагались захопити офіс у центрі Києва. Чим займається голова Турчинівської райадміністрації, окрім рятування підозрілих озброєних людей, незрозуміло. Але, вочевидь, це приносить йому непогані статки. Про будинки та зв'язки, минуле та теперішнє Сергія Пашинського. За секунду. Парламентські вибори. На столичній дільниці опозиція змагається з регіоналами. Найактивніший нардеп Сергій Пашинський. Поступово Пашинський стає улюбленцем телеканалів. Він незамінний оратор на опозиційних мітингах та затятий таврувальник колишнього режиму.
Янукович і його банда робить цей день недобрим, і не тільки цей.
Іноді, правда, в пресу потрапляють інші записи. Наприклад, ось тут учасники Євромайдану затримують машину зі зброєю в багажнику. Одним із перших на місці події опиняється Пашинський. І хоча майданівці вимагають оглянути гвинтівку, чи не стріляли нещодавно з неї, політик зникає разом із пасажирами авто в невідомому напрямку.
Серега, ну попробуй рот всем закрыть. Ну, блин, ну это ж полный пиздец.
А це розмова начебто Пашинського із адвокатом Юлії Тимошенко Сергієм Власенком.
Значит, я тебя прошу дать мне такие полномочия. Я выступлю на фракции, трахну Гацелюка, трахну Авакова, трахну Железняка.
Повноваження у Пашинського дуже великі. Зі зміною влади Сергій Володимирович стає тимчасовим очільником президентської адміністрації. Цілком привід придивитись.
Український народ дуже добрий народ. Да? Він терплячий.
Сергій Пашинський родом із Рівненщини. За освітою історик-суспільствознавець. Очолював Житомирську і Донецьку облорганізації «Батьківщини». Наприкінці 90-х керував Ощадбанком. Уже тоді преса писала про його зв'язок із Юлією Тимошенко. Пашинського звинувачували у кредитуванні електроенергетики України за ставкою меншою, ніж облікова ставка НБУ. Це настільки щедро, що просто у збиток банку. Також Пашинський керував державним підприємством «Укррезерв». Теж не обійшлось без шуму. Підприємство звинувачували в продажі товарів за заниженими цінами і купівлі за завищеними.
Починаємо шукати з нерухомості Сергія Володимировича. З'ясовуємо, Пашинський має будинок у селі Хлепча під Києвом. Орієнтуватись порадили на зведену у дворі каплицю.
Доброго дня. Мені потрібен Сергій Володимирович Пашинський.
А я нема.
А його немає, а коли він буде?
Без поняття.
Я перепрошую, а може є Руслана Етенко?
Немає нікого.
Цілком можливо, що очільник президентської адміністрації працює навіть у вихідні. Проте є ще один маєток. І, як нам сказали, саме там насправді Пашинський і живе.
Котеджне містечко Хутір Ясний. Недалеко від Києва, біля села Лісники. Одна сотка тут коштує 12 тисяч доларів. Тут живуть лише багаті люди. А ті, що продають їм цю землю, не просто багаті, а дуже багаті.
Фірма, яка тут будує і продає, називається «Хутір Ясний». Її співвласник і керівник Віктор Сіненко, давній товариш по бізнесу кого? Сергія Пашинського. Новий очільник президентської адміністрації і досі володіє фірмою «Хелсі» спільно з Сіненковським «Інтерконтрактом». Також «Інтерконтракт» був засновником фірми Пашинського «Агроксі». І ще Пашинський і Сіненко були співвласниками ЗАТ «Ардінвест». Засновниця благодійного фонду Пашинського Ірина Шпильова також партнерка Сіненка. От ми приїхали запитати, чи, бува, не заховався за бізнесом бойового побратима сам тимчасовий очільник тимчасової адміністрації тимчасового голови країни. Від Сіненка виходить посланець.
Ви ж, Георгійович, ви, я так розумію, на нього працюєте, правильно? Правильно.
Проте, коли чоловік дізнається, що перед ним журналісти, запевняє, він не від Сіненка, сам по собі.
У нього офіційно зареєстроване тут якесь підприємство.
Вы ж с ним договаривались, ну, людина добра. Я ж не знаю, вы ж сказали.
Почекайте, ну ви вийшли від нього, правильно?
Я ж ни от кого, мне охрана позвонила, говорит, до Виктора Васильевича. Если идет Виктор...
Так, а ну ви прийшли від Віктора Васильовича, значить.
Я не пришел от Виктора Васильевича.
А звідки ви прийшли?
Ну, это без предмета разговора.
Наступного дня хитруємо. Змінюємо машину, водія і приїжджаємо як покупці нерухомості. Цікавимось у посередника, а хто тут власник?
Ну, шифрується воно.
А чого шифрується? Ну там по документах все нормально.
Великі гроші, та це все нормально. Дуже великі гроші, кошти вкладені в це будівництво. А зараз вже десь якась там люстрація чи що десь.
Але чого б це звичайному бізнесмену боятись люстрації, якщо він, звичайно, бізнесмен, а не очільник президентської адміністрації? Може тому, що офіційного бізнесу у нього немає, а ось палаци звідкись беруться. Оцей коштує понад 1,5 мільйона доларів. Таких на хуторі Ясному два. Обидва називаються Джульєттами. Одну Джульєтту пропонують нам, а от інша вже має свого Ромео.
Там народный депутат, поэтому мало ли что. Ну, не знаю, народный или нет, но фракцийный точно.
Імпровізуємо на ходу. В нас, кажемо, теж депутат.
Они с Тимошенко? Просто они тоже с Батькивщины.
За офіційними документами цей будинок оформлений на Віктора Сіненка. Проте, запевняє працівниця компанії, шеф живе в іншому місці.
Вот, прям сруб, да.
Там, где сруб, да?
Да.
А палац таки депутатський.
Там очень дорогой, там тик лежит, то есть, ну, все там, мозаика выложена, перемозаика бесшовная в бассейне, то есть не просто там ремонт, ну, вы понимаете, человек, который купил за такую сумму дом, он не положил там плитку агромат. Они поставили сюда лифт, с первого до подвала лифт у них ездит, и мраморная лестница. Ну, как бы, потому что не набегаешься.
У Сіненко є багато фірм із назвою «Хутір Ясний». Це благодійні і громадські організації, різні товариства, є і об'єднання громадян «Хутір Ясний». Раніше його власником був бізнес-партнер Сіненка Віктор Іванченко. Нині відома особистість, екс-віце-президент скандального банку «Родовід» Сергій Дядечко. Телефонуємо в компанію за офіційним номером.
Нет. А, хутор Ясный? Нет, нет, нет.
А вибачте, а куди я потрапила?
А кто это звонит, скажи?
Коли на тому кінці дроту дізнаються, що спілкуються з пресою, запевняють, ніякого Дядечка не знають. Тобто знають, тобто не знають.
Я не это самое, не знаю.
А скажіть, а ви дядечка Сергія знаєте?
Нет.
А так це...
Нет. Да, нет.
Банкір Дядечко не чужа людина Сергієві Пашинському. Слідкуйте, співмешканкою Пашинського є Руслана Етенко. Її сестра Тетяна є бізнес-партнеркою керівниці благодійного фонду Пашинського. А от співмешканець Тетяни Руслан Будунов – радником голови правління Родовідбанку. Будунов був партнером у десятку фірм Сергія Дядечка та його дружини, і навіть братів Бубок. А ще Будунов конкретно донецький. 5 років він був юрисконсультом донецького концерну «Енерго» Віктора Нусенкіса. Разом із «Енерго» виступав співвласником готельно-ресторанного комплексу 1812 на столичному шосе. Будунов пов'язує Пашинського не лише з Дядечко і донецькими. В нього була спільна компанія із родиною Сергія Бута, того, що нині сидить у СІЗО за звинуваченням у викраденні двох черниць. Не менш цікава особистість і Тетяна Етенко. Найвірогідніше, сестра співмешканки Пашинського Руслани Етенко, Тетяна – співвласниця Агрокомбанку, того самого, що фігурував у рейдерському конфлікті навколо кондитерської фабрики «Житомирські ласощі». Підприємство 10 років належало швейцарській фірмі «Дельта Кепітал».
Було рейдерським Способом захоплено.
2010-го керівник житомирських ласощів Ігор Бойко переводить акції Дельта Кепіталу саме до Агрокомбанку. А троє працівників фабрики подають позов до суду з вимогою скасувати всі акції, що належать Дельта Кепітал. І все, підприємство переходить до рук Бойка. Головний акціонер житомирських ласощів упевнений, це рейдерство на Сергію Пашинському.
Что Пашинский принимал активное участие, это 100%. Пашинский – это человек, который снимал у нас помещение, который дружил с Бойко.
Бойко – новий керівник підприємства, яке тепер називається ЖЛ. А ще, виявляється, бізнес-партнер Тетяни Етенко у 4 різних фірмах. Ми довго намагаємось взяти інтерв'ю в Тетяни через прес-службу. Врешті їдемо в банк, але сьогодні на нас тут не чекають.
Зателефонуйте мені в понеділок, і я вам дам чітку відповідь.
Угу.
А от Бойко виявляється привітнішим, хоч і відмовляється говорити на камеру. Каже, не на часі, але запевняє, Пашинський до його бізнесу не має ніякого відношення на даний момент.
Він до того бізнесу не має ніякого відношення в даний момент.
На даний.
На даний момент. Я це те, що вам можу сказати. Але то, що було, в мене є матеріал досить серйозний. Але я не буду той матеріал поки що, тому що ви. Я боюся за свій бізнес в плані якому? Негативна реакція засобів масової інформації.
Чоловік переконує, добре знається на політиці і впевнений, не треба нічого знімати про Пашинського, все одно його з Банкової виженуть.
Та його скоро виженуть. Та подивитися на його зовнішній вигляд.
Ну, при чому тут зовнішній вигляд?
Ну як це? Людина повинна хоча б голову мити.
Ми поцікавились в самого Пашинського, чи має він стосунок до котеджів за мільйони доларів та готельно-ресторанних комплексів, чи пов'язаний бізнесом із донецькими та з рейдерством одної з найбільших кондитерських фабрик. За шефа віддувається помічник Михайло.
Ну, я можу сказати, що неправда, якщо ви мені повірите.
Відповіді від тимчасового, сподіваємось, очільника президентської адміністрації чекаємо і досі. Мабуть, Сергій Володимирович навіть після Євромайдану вірить, що українці – народ терплячий.
Український народ дуже добрий народ. Да? Він терплячий.